Так, надрукувала скребки на A один, які вже йшли в нього там на пам'яті на S D-карті. Хочу показати якість. Я не знаю, він білий, не дуже так видно, але все-таки постараюся. До речі, з цієї сторони трошки, мені здається, чи переекструзія була, чи що, от я, я не можу зрозуміти. Чекай, зараз зменшу. Так, це верх. Оце на, бабу, на бамбулаповському пластику P L A мат білий. А це я в сусіда позичу. Отут явно видно переекструзія, я вже тут її зачухав. Отак. Тут на сірому більше видно, як слої тут лягають. Так. До речі, тут теж так само було з цієї сторони. Я просто взяв ножиком ще щухав. А так то взагалі супер. Пластик м'якенький. Пластик гнеться. Прикольно взагалі. Цей так само. А ні, цей трохи жорстчий. Цей пом'якше буде. Цей жорстчий, але теж не гнеться. Коротше, прикольно.